Усім привіт-привіт! Рада вітати вас у черговому відео з розпаковочкою. І сьогодні у мене тут сюрприз із магазину Craft and Love. Чому сюрприз? Бо я гадки не маю, що там всередині. Наразі я у процесі налагодження співпраці з ними, і ось усі ці матеріали вони прислали мені безкоштовно, аби я могла знімати рекламні відео для їх інстаграм-сторінки. Залишу вам посилання на неї в описі і заохочую підписатись, щоб мати змогу бачити більше моєї творчості. О, вау! Дивіться, як тут багато всього! Прямо розбігаються очі. Зараз будемо разом з вами усе роздивлятись детальніше. Розпочнемо із двох наборів декоративних тасьм. Перший з них із мотивами картин Ван Гога. Він дуже гарний, особливо підкорюють золотисті елементи. Промальовка чітка, а кольори насичені. Колись я розігрувала подібний набір у конкурсі, але він був без золотих елементів. Я взагалі фанатка творчості Ван Гога, тож вже не можу дочекатись, аби зробити щось цікавеньке. Другий набір із квітковими малюнками. Називається «Осінні квіти». Але, як на мене, то він досить універсальний і підійде для кожної пори року. Ще дві декоративні тасьми із деревами у рожевих та помаранчевих відтінках. Вони на прозорій основі і дерева мають голографічні вставки. Думаю, ви могли вже їх бачити у інших скрапбукерів, адже це один із популярних матеріалів останнім часом. Не буду розкривати їх, але на інстаграм-сторінці магазину вже є відео, де я роблю колажі з ними. Тож, кому цікаво, переходьте за посиланням в описі. А наступний товар – це набір для творчості. Він із осінньою, такою, знаєте, вінтажною тематикою. Дуже шкода, що ось ця квіточка трішки погнулася. Але пелюсточки цілі, тож, якщо бути обережним, то можна усе приклеїти для якогось шикарного колажу на тему сухоцвітів. Отже, зараз я вам покажу увесь вміст цього набору. Крім справжньої квіточки, є ще наліпки із сухоцвітами на прозорій основі. Теж є наліпки із рукописами та сургучем. Зараз вам усе це спробую показати ближче. Шкода, що лампа відсвічує, ну і тому не все видно, але нічого не поробиш. Восени на вулиці рано темніє. Ще у наборі є крафт-папір різних розмірів та форм.
Так, ще один набір паперу, і він зроблений ніби старі попалені сторінки атласів та різних мап. Тут по дві сторінки кожного малюнка. А от у наступні набори скрап-паперу я просто закохалася. Вони неймовірно гарні. Подивіться, які красиві висічки. Просто уявіть, яку красу можна з ними робити. Крім таких от сторінок із ніжними малюнками, є ще текстурні, знаєте, ніби гофровані чи навмисно зім'яті. Але у роботах подібні текстури завжди виглядають стильно. Тож я дуже рада, що їх тут є багатенько. На сайті представлено чотири кольористики даного товару. Перший був кремовий, другий ось цей, що я показую, бордовий, і далі ще будуть оливковий та синій. І з папером закінчили. Тепер переходимо до наборів наліпок. І першим покажу ось такі неймовірні троянди та півонії. І ще є якісь криштали. Мені чомусь асоціюється із готикою. Наступний набір із янголами. Тут всього п'ять наліпок і, до речі, гарна підкладка. Усі героїні просто шикарні. Дивіться, як детально промальовані. А ці голографічні вставки роблять їх просто нереальними. Далі покажу ось такий набір із квітами та пташками на прозорій основі. Ну, і він вже більш весняний. Не буду розкривати, адже тут на упаковці все гарно видно. Бачите, тут ось різні папуги, якісь колібрі та інші птахи у квітах. І у продовження пташиної теми одразу покажу ось такий стікер-пак із синіми птахами. Я не знаю, як вони називаються, але наліпки дуже красиві із золотистими вставками. Ну і ще один стікер-пак. Тут дві сторінки метеликів різних розмірів. Теж є якісь квіти.
Так, а це у нас щось схоже на рамочки. Давайте розкриємо та подивимось. О, дивіться, який прикольний напівпрозорий конвертик. І так, я мала рацію, це набір рамочок із гортензіями. Вони в одному кольорі, але різних форм. Кожна повторюється два рази. Тут якийсь цікавий папір. Він не глянцевий, але при цьому дещо відблискує. Не знаю, чи камера передає вам цей ефект, але мене зацікавило. Я раніше такого не бачила. Наступний пакетик – це ще один набір наліпок. Тут ось такі шикарні бежеві троянди. Виглядають чудово. Ні, ну я не можу втриматись, давайте розкриємо. Вау, вони ще й з золотими контурами. Круто! Мої постійні глядачі знають, що без дівчат я нікуди. От і магазин прислав мені бомбезний набір наліпок з романтичними панянками. Зараз вам усіх спробую показати ближче. В наборі кожна повторюється два рази. І, божечки, дивіться, яка це краса! Наш огляд вже потроху добігає кінця, залишилось показати буквально ще кілька наборів. Один із них – це ось такі грибочки. Дуже гарні та приємні кольори. Чомусь мені хочеться зробити з ними щось пов'язане з Алісою у країні чарів. І останнє, що було у посилці, це наліпки із вітряками та осінніми будиночками. Мені подобається, що вони такі милі, дещо казкові. Можна ними прикрасити будь-яку осінню розгортку, вони будуть доречними. Ну от, друзі, це все, що я мала вам показати. Так багато всього, що на силу вмістила усе в кадр. Повторюсь, що це були товари з магазину Craft and Love. І заохочую усіх підписуватись на їх інстаграм. Там вже можна знайти відео з моїми роботами. На цьому буду завершувати. Сподіваюсь, огляд вам сподобався і ви побачили для себе щось цікавеньке. Обов'язково пишіть свої враження у коментарях. І якщо ви додивились аж до цієї секундочки, то ви просто неймовірні. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!